Всім добрий день! Сьогодні хотів би з вами разом приготувати таку чудову прикормку для білої риби під назвою мамалига. Для того, щоб приготувати саму прикормку мамалигу, нам знадобиться лише дві речі. Перше — це 1 стакан муки і, по-друге, 4 стакана муки з кукурудзи. Так, я все маю. Ну а ще до смаку я хотів би додати до нашої мамалиги ось такий ванільний цукор. Він дає аромат, риба на нього реагує. І так, поїхали, починаємо. В ємкість потрібно додати приблизно стакан білої пшеничної муки. Для чого потрібна нам мука? Сама мука, ось так стачі. Сама мука буде грати таку роль, або здійснювати таку функцію, як клеюща рідина. Тобто вона буде міцно тримати кукурузу. Далі додаємо приблизно 4 стакана, ну, тобто я висипаю цю всю пачку муки з кукурузи. Того стачі. Додаємо ванільний цукор. І все треба нам перемішувати. Перемішувати, перемішувати, перемішувати. Після цього будемо варити мамалигу. Ось таким чином перемішуємо. Треба, щоб мука перемішалась з кукурудзою. Далі треба нам додати води. Додаємо води. Але води треба додавати небагато, щоб наша мамалига стала десь консистенції такої, як густа сметана. Для більшого аромату нашої мамалиги я додам ось таку малесеньку чайну ложечку, додаю меду. Короп дуже любить кукурузу з медом. Тепер все це треба розмішати. Так, я перемішав усе, ось така маса в мене вийшла. Тепер, щоб зварити мамалигу, треба нам цю кашу погрузити в два кульки. Для чого, далі подивитесь, тому що мамалига буде варитися у кульках.
Ну а тепер пересипаємо нашу мамалигу в один із кульків. Потім кульок ложимо у кульок. Ось так в кульку виглядає наша будуща мамалига. Тепер один кульок закручуємо і ставимо у другий. Чому два кулька треба? Тому що при виварюванні нашої мамалиги у кастрюльці, щоб кульок не тріснув, я беру завжди з запасом, беру два кульочки. Далі у кип'ячу воду ставимо нашу мамалигу і варимо 20-40 хвилин. Чим довше варите мамалигу, тим вона буде міцніша, тобто як пластилин. Починаємо варити мамалигу. До речі, наша вода закипіла. Тепер беремо ось ці кульки, ставимо в казан. Вгадав я з водою. Засікаємо годинник та виварюємо нашу мамалигу на протязі 30 хвилин. Ну, так як пройшло вже 40 хвилин, я думаю, моя мамалига вже зварилась, тепер можна її доставати. Так, трошки підплавився кульок, підгорів. Но мені найголовніше не кульок, а ось ця мамалига. Вона гаряча. Викладаємо її ось так на тарілочку і даємо трошечки постоять. Наразі я збираюся піти на рибу. Цю мамалигу я вже відкрию на березі річки. Далі буде.
Ось нарешті я вийшов до водойому на рибалку. Як ви бачите, сіє дощик, але я буду ловити рибу. Хотів би вам зараз показати, як вийшла наша мамалига. Розрізаємо мішочок. Ось така мамалига в мене вийшла. Вона затверділа, взялась таким комом. Тепер я буду це так нарізати та додавати до кормушки. Нарізаємо мамалигу. Та додаємо її до кормушки. Ось вона як пластилин. Пахуча кукурудзяна мамалига. Чим вона мені сподобалась, так то є то, що вона дійсно як пластилин. Ось на таку приманку, мамалигу, я буду рибачити.